Дякую.
На жаль, собаку не маємо.
Ой, яке тяжке.
Вона і так прекрасна. Не тягни.
О.
Що? О!
О, а тепер треба фотку.
Тепер давай фотку.
А що за довго?
Це коли маска вдівається, вона вдівається, щоб не впекти до скла.
Для того, щоб залізти там високо на будинок.
Мам, а я знаю, чого пожежну машину розфарбували. Чому? Це погано.
Можете так зняти, якщо на дереві
Супер, що ти побачив? Розкажи мені, що ти побачив.
Є різні обладнання.
Тут є в машині всяке обладнання, яке потрібно нам для того, щоб приборкати пожежу. Тут ми маємо рукава спеціальні, які між собою скріплюються, які роблять велику-велику таку трубу, по якій качається вода.
Ми це знаємо.
Ви це знаєте. Ми потім попробуємо навіть випускати воду, піну. Попробуємо? Супер. От, тут у нас є різні насоси, які качають воду. Це в нас є спеціальна така штучка, яка дує дуже сильно повітря. І вона, да. І вона для того потрібна, щоб гасити пожежу, коли горить трава. Пробуй.
А ну подуй на мене.
Хто пробує?
Я! Я! Можна я?
Давай. Пробуй. Давай другим попробувати. Давай другим попробувати. Хто ще йде пробувати?
Я!
Давайте по черзі.
Я на мене дай.
Хто пробує?
Я хочу це.
А це також Повітря дує.
Подивись, інструменти пожежників.
Ти поставиш?
А на мене плюєте?
Чого воно?
Це є для Це є для того, щоб коли задимлення, велике в приміщенні задимлення, воно видуває повітря. Ми надуваємо чисте повітря, видуваємо, видуваємо. Так.
Бачите, воно розганяє дим. Це як великий вентилятор. Водою. А машина завжди повинна бути наповнена водою. І завжди постійно всім необхідним обладнанням. Тобто не можна так просто десь поставити, кинути, тому що в разі пожежі все повинно бути під рукою. О, бачите, хлопці, все гарно поскладено, чітко по місцях. Завжди, так. Порядок, організованість — це є дуже важливий такий момент. Так, але ввечері так, це є маяк.
Де працює, ну, де як освітлювальна, це освітлювальна мачта, і так вона працює як маяк для того, для пошуку людей, щоб люди орієнтувалися куди.
Якщо, наприклад, ви в лісі загубились, куди вам потрібно йти? Га? На світло. Ви шукаєте, де світло, йдете на світло. А якщо ви не бачите світла, що треба робити?
Викликати пожежників.
Ну, а ти не маєш телефону. Треба залишатися на місці для того, щоб вас було легше знайти. Тому що якщо ви будете бігати, шукати, вас так не знайдуть. Вам просто треба залишатися на місці і прислухатися до голосів.
На сосиску мені сфоткай.
Там неба, ну, там неба класно. Це, власне, мають бути вже залучені. Там, власне, мають бути вже залучені такі, що займаються альпінізмом, для того, щоб вони. Так, тому що
Але сама висота драбини машини до якого поверху дотягує?
Я не знаю.
А це, діти, великий батут. Таня, це великий батут.
Мамо, купиш нам такі?
Ні.
Чого?
Бо це батут, це знаєш для чого? Це якщо, не дай Боже, пожежа, і що як люди будуть вистрибувати з вікна, то воно їм зриває, щоб не вбити. Бачиш, який він класний? Стрибати ви точно не будете.
Всі хочуть на батут.
Можете піти подивитися, там всередині воно має такий знак, куди стрибати. Серединка. Колись такого не було.
Бачите, і тоді, якщо стрибають з вікна, то можна зловити людину, якій треба, якщо пожежа, і вона не може вийти з вікна,
То піднімати, хочу подивитися.
Даня, попроси когось дядю, хай тебе підніме, бо я хіба вмру.
значить, стрибають, а пожежники ловлять цю людину.
Піди, попроси, попроси піднім.
Я думаю, що з третього поверха ви можете спокійно від нього стрибати без.
Ну, якщо вона має можливість десь доступитися до вікна і стрибнути.
А якщо підніме, ти тебе вже врятувала.
Безпечно, так. Є така.
Бачите, Данило?
Бачиш, людина впала і
Так. Ми також хочемо. Попроси дядю. Проси, будь ласка. Ні, Даня, досить.
Все, Данилко, все.
Досить, в одному разі.
Добре? Найди себе. Знайшов? То є? Є!
Просто як батут, Колі.
Мама, чого вдома є батут?
Зараз.
Як це тримати
Мені незручно в кепці.
У нас є спереді є помпа на машині,
пожежний рукав, коли він під тиском води. Добре?
А вот на
а ззаді дихальний.
Чекай, чекай, я хочу, щоб мама Наталя ще подивилася, як вас тут гарно зустріли пожежники. Дивись, як вони все вам хочуть показати. Бачиш, як файно.
Я боюся вже.
Що, та хочу, щоб ти потім будеш пам'ятати. Дивися, вау, то буде піна, напевно.
Я буду перший.
Мама, можна йти?
Так, піхота. Ходіть всі до мене. Всі будуть.
Приїдеш, попросиш.
Ти ж хочеш два рази, правда? Так, перший, щоб тобі. Але раз. А що ти хочеш? Ти знаєш, я тобі
Ну, Данило, давай.
Це є, так, всі. Відкривайте. Так, успокійся. Відкривати воду. Тягнемо ручку на себе.
Я хочу здалека.
Закриваємо. Вперед. Можна мити машину. У нас є така вода. А ще ми можемо зробити отаку воду. Веселка, о.
Юмі!
Яку?
Часто квіти поливаєте?
Хто наступний? Пробуй.
То видно, такий гарний газон.
Пробуй, я поможу тобі, не переживай. Можеш сам тримати?
Мама, тут слабіше за тебе. Мам, а чого ти?
Сам тягне. Нереально, реально
Тебе. Давай, тяни, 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 тяни.
О, дивися, отут діди двоє.
Ми їздили.
Веселки.
Ми зараз піно попускаємо, добре?
Мама, мама, правда смішно? Мама, правда смішно?
Даня, а ну
Показую.
Дивіться, дивіться, яка то краса.
Я хочу.
А ясно, що ти хочеш, ну.
А можна понюхати дірку?
Можна.
Тим, де руки мити.
Давай.
Мене вже
Так.
Певно, ви медальки не получите на сьогодні. Що всі? Юра, на це вот.
Та йди сідай!
Так, а ну подивись на мене. Так, і є.
Що там класно?